Всім привіт! З вами Ульяна. Літо в самому розпалі. На вулиці у нас 30 плюс градусів тепла. І сьогодні ми поїдемо в парк імені Бориса Мозолевського і подивимося, що там змінилося. Будемо знімати наш шлях до парку. І почнемо ми з головної площі.
Так, зараз до неї трохи доїдемо. Так, справа в нас зараз буде супермаркет Варус. Нещодавно відкритий. Покажи його. Угу. Фонтан Тюльпан.
Зараз ми до нього повернемося.
Ось такі от алея парасольок.
Ну а тепер повертаємося до фонтану.
О, якісь пацани вже купаються у фонтані, Анна, бач, випригнув тільки що.
Тут дуже багато голубів.
А, мабуть, прогнав його. Зніми його фонтан.
Дуже багато голубів.
Вони тут завжди будь-яку пору року. Їдемо далі, так. Тепер виїжджаємо на вулицю Центральну. По велосипедній доріжці до самого парку. Кофе Point зліва. Можна кави, але в таку жару, як зараз, кава не дуже буде заходити.
Може, тільки водичка.
Ну, водички ми з собою взяли. От, справа школа номер 5. Якщо не помиляюсь, ліцей номер 5, так.
Так. Також у нас є відео про спортивні майданчики, де є ще ось ці школи.
А ще є отакі от цікаві штуки. Зараз ми біля неї проїдемо. Висячі клумби називаються. <laughs> Ну, я їх так називаю. А?
Угу.
Вони ще є, вони на тій стороні, воно, бачиш, біля пекарні.
Так.
Воно два двоє.
Тут дуже багато магазинів та кафешок.
Так як це вулиця Центральна, то тут багато магазинів, а ще також є люди, котрі ходять по пішохідним, ой, вибачте, по велосипедним доріжкам.
І собаки не біля кафешок.
Що клумби?
Ось така ось клумба біля спортзалу.
Так. Уважно переїжджаємо дорогу.
Наліво і направо.
Да. Тримай, тримай. Мікрофон рівно.
Тут у нас є ще магазин Єва і аптека.
Ну, аптек у нас в місті вистачає.
Мгм. Далі ще магазини, як Троянда.
Школа номер 6, якщо не помиляюсь, справа.
Мгм. Далі у нас магазини, якщо не помиляюся, Троянда.
Троянда, Аврора.
Мгм.
До речі, в цій Аврорі, покажи, були на все місто перші каси самообслуговування.
Мгм. Раніше тут був ще якийсь магазин,
Наша ряба, там щось було, щось таке.
але тепер вони перемістилися. А на цьому місці вже Аврора.
Да. Це вже третя Аврора.
Мгм.
Точніше, друга.
Ну, а магазин.
Перша Аврора біля нас була, друга, це друга, і третя зараз на другому поверсі Варусу.
Мгм. Ну, магазини, аптеки і кафешки в нас не закінчуються.
Да, у нас їх повно.
Ще аптека, кафе Сова,
Аптека. Не кафе, кав'ярня.
а кав'ярня, вибачаюся.
Знову ж таки, в таку жару
Магазин, де продається випічка.
тортів. Торти тут, а не випічка, тут торти. Магазин тортів, тістечко всяке.
Далі ще кафешечки.
Зліва кафе, ні разу тут не був, не пам'ятаю, як воно звати.
Coffee Home, вроде бы. Або кафе Home.
Ага, Home кафе.
А, да. Типу цього.
Справа, якщо хтось полюбляє піцу. Піца, не піца. <laughs> Суші.
Суші і роли.
Ну, суші роли. Суші в роликах.
Ага.
Так, ще одна дорога, обережно переїжджаємо. Так, учбовий стоїть, мабуть, він чомусь чекає, не знаю, проїжджай. Так як ми їдемо на велосипеді по пішохідному переходу, то ми не маємо права на першочерговий переїзд. Тож він може проїжджати, але він стоїть. Так, обережно. Люди гуляють, мабуть, до парку йдуть.
Мгм. Знову ж таки, магазин у нас ще не закінчується. І ми вже майже біля парку.
Зараз. Справа там стадіон наш центральний. Ми там якось робили справа, покажи. Угу, там був. Щойно проїхали. Якесь записували теж там коротеньке відео.
Далі у нас ще магазини.
Ще магазини, продуктовий магазин центральний, м'ясо, наша ряба, добробут.
Або ще якийсь магазин тут теж.
І ось ми добрались до площі.
Парк.
Ми її називаємо Стара площа.
Не пам'ятаю, як її назва правильно. А ось у наш
Кущовий лабіринтик.
<laughs>
Бо тут дуже багато дітей лазять як по лабіринту.
Да. Басейн. На жаль, реконструкція не була закінчена через війну. Але, можливо, колись його закінчить ремонт. Ми зможемо туди ходити плавати взимку.
<laughs> Да.
Так, під'їжджаємо до парку. Подивимося, скільки тут сьогодні людей. Вихідний день, літо. Так, по парку ми їхати не будемо, тому що там люди ходять.
Але ми пройдемося.
Ну, звісно, будемо ходити.
Ось ми і добралися до парку. Людей тут не дуже багато.
Не хочеш в лабіринті з дітками пострибати?
Ні.
Чому?
Не хочу.
Може, хочеш?
Ні.
Ну, подумай.
Не хочу. Ось ще з'явилися ось такі ось висячі клумби. Ось ця ось фіолетового кольору. Ось тут ось білі квіти. Далі вони в нас рожево-фіолетові. Але не настільки фіолетові, як попередні.
Зараз ми до них теж доберемось. Хлопці на самокатах ганяють.
Ось у нас ще додалась ось така ось алея скульптур. Тут у нас гусь, далі хлопчик з дівчинкою, знову хлопчик з дівчинкою. Тепер сама дівчинка, дівчинка та гусь. Ще дівчинка з купою трави в воді. Хлопчик.
Далі у нас ще дівчата. Зелені мешканці тут ще лишилися. До речі, це єдиний мешканець, який залишився ще зі старого парку, коли мої батьки були ще малесенькі.
Давай я про тебя видео сниму, а потом. Нет, давай я покажу, что я типа
Якісь дивні сині ягідки, але ми їх не будемо куштувати, бо ми не знаємо, що це. А може, це і не ягідки?
Да, налаштування. Зайшла. Налаштування чатів, приватних. Питання.
А зараз робимо міні-перерву, щоб ви підписалися на мій канал і поставили вподобайку. Давайте сходимо до Губки Боба з Патріком.
Не хочеш там по доріжці походити, по повітряній?
Нет.
Чому?
Нет.
Давай, пішли.
Я боюсь высоты.
Я тебе потримаю.
Нет.
Давай, давай, давай. Go, go, go.
Нет.
Пішли.
Нет.
Так, так.
Нет. Это точка.